Доброго ранку, підписники і гості каналу. Ось і прийшла до нас зима. Дивіться, яка розкіш. Вчора я ще тут все працювала, поливала ще водою, те, що посаджала, а сьогодні насипала, ну, сантиметрів десять снігу. У нас на Харківщині ось тут. Репить він, звісно, може і розтане, а може ні, вон, дивіться, дивіться, все, все моє творіння, все засипано снігом. Зсипає, скидається цілочок сніг. Боже, яка краса, Божа. Дивіться. Троянди ще он на сні... в снігу цвітуть під снігом. Троянди під снігом. А хризантеми як там? А хризантеми он зовсім все, бачите? Вон уже все вкрилося, все, все. Ну, зараз вийду на вулицю. Що, що ж там воно в нас? Дивіться, який білий, білий, чистий, як чистий лист папіру. Такий сніг. Он у мене ще. О, <laughs> і там стоїть лійка, бо я вчора там поливала. Ще. Я ще червоний же ж єпіскус отож купила. Ну, це я раніше, давненько донька мені купила його. Я вчора вирішила полити його. О, о, от тепер гарно. І листя не треба. Тепер вже згрібати. Та ні, його ніхто я згрібати не буду. Ну. Так, зараз ми вийдемо, глянемо, що тут у нас хризантеми, як ці ці. Ой, та тут навіть ворота не відкриєш. Надо смазувати. Ух, там воно і морозець є даже. Трохи хрустить, вон дивіться. Дивіться, як. Кульки тільки одні видні. Вон. Ну, він ростає і буде добро. Ну, зараз оце виглядає так. Ой, дивіться, яка. Вон, дивіться, як вона. Воно виглядає все красиво, гляньте. А ось дивіться, яка. Ох. Гляньте, яка краса тут. Просто хоч каску знімай, морозко. Дивіться.
Багато снігу лежить першого випавшого. Ну, він то пролітав раніше. Саджала тут ще вон я. М, Все, все закидала, все перекидала, це всі мої хризантеми навіть. Це сьогодні чотирнадцяте листопада. Оце вкрило все снігом. Ось і очіток мій лежить уже. Вон його просто, як на нього снігу стільки впало. Дивіться, яка казкова зима. Уже прийшла до нас. Дивіться, садок я його навіть трошки підрізала цю сторону, а цю ні. Хоч би не зломило їх ось гілки ці з п'єра. Тут та й там з п'єра понагинало дуже. То гарно, що понагинало, аби не поламало їх. М. Ще цвітуть троянди. Ну, дуже багато. На перший раз, звісно, навалило на нього багато снігу. Дуже багато. Вон у мене ще троянди цвітуть, я ж хотіла букет зробити. І воно все засипано таким великим снігом. Дивіться, де хризантеми були. Нічого не видно. Ну, а вчора я милувалася так, на сьогодні плани я будувала ще обрізати там потрошку. Думаю, буду собі потрошку обрізати. І на тобі мої плани перечеркнула зима. Все. І с- вон лопата моя стоїть робоча, треба її прибрати. Вон, виглядують тільки. Ну, воно, воно розтане, не поня, а може і ніхто його знає, як воно зима поверне. Ну, ще обіщ- обіцяють же ж там і плюс десять, то значить воно поростає. Ну, що воно вже усе нам перевело, то це вже точно. Як.
Положила гілки, як на нього снігу стільки. Дивіться, стільки багато на них снігу. Вон. Вон які прямо шапки такі. Вон, на, на этих вон багато. На хризантемах на цих, на мультифлорках прямо вон в шапка, шапки снігу такого. Я не знаю, може, і у вас багато, але у нас, ну, це для першого разу це, звісно, багато. Хоч землю промочу, бо в нас же ж дощів не було. Ну так та хризантема не розцвіла. Може, я її ще. Ну, вона вже все вже їй, вона так і не розцвіте ж тепер. Ну, ось, ось які шапки. На хризантемах вон снігу. Яка прикраса. Мамо, іде вже зима. О, дивіться. Шовковка яка вон стоїть, а вон далі, дивіться, яке. Все, все в тому. І сніг іде зараз. І зараз іде сніг ось. Ще ж треба пробратися туди, на ту сторону. Ну, ось так воно зараз виглядає. Вон де цвіли у мене хризантеми, ото все-все в снігу. Ну, може, потім, звісно, він розтой, то. А так он, ці от лежать теж он як. Я ж на сьогодні я їх хотіла обрізати. Оце трошки хоч пообрізати, думаю, щоб не такі високі вони стояли. Ну, ще буде, якщо буде погода, то, понятно, я їх трошки оці ось великі позрізаю. Бо дуже вон їх прямо поклонило сильно. А я на сьогодні їх мітила обрізати. Вчора вже я не встигла, не встигла, вже потемніло. І так закінчився мій день робочий. Та й вморилася я. І виносила. Воно сипеться, звісно, обсипається, буде обпадати. Понятно, що воно все вернеться на місце. Ну, зараз виглядає воно так. Дуже-дуже, звісно, воно красиво. Водичкою підпитає їх перед зимою. Бо таки багатенько сніжку випало. О, я от зломила те, що сажала, що я тут посадила прямо на дорозі. Ось рослинка.
Дивіться. Фальстаф під снігом. Та й пампанела он зовсім. Пампанела зовсім же ж величе, стільки і та під снігом он лежить. Все. Така прийшла зима. Не, нежданно вона прийшла. Про сніга нам не писали. Це донька прийшла вчора дев'ять часов, говорить: "Мамо, та там сніжок пролітає". Ну він же ж тільки пролітав, а зараз то він е, уже іще летить і вже намело його скільки за ніч. Будем, будем відпочивати. Спасибі, хто був весь сезон зі мною на моєму каналі. Хто ще буде, я ось виложу літні ролики, буду викладувати в YouTube. Так що будемо, будемо розрадою. Все рівно буде, будуть троянди для нас розрадою. А на цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить класи, лайки, хто коментує. Слава Збройним силам, які нас захищають, воїнам, які нас охороняють. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.